Я с полицией буду разговаривать.
Наздогнав, піймав, затримав. Власник авто схопив чоловіка, який розбив йому скло на машині, тримав правопорушника на ганку палацу до приїзду поліцейських.
Я готовий відповісти на всі питання у дільниці.
Що сталося, поясніть, будь ласка.
В смысле в больнице?
У дільниці, у вашому відділку я готовий відповісти на всі запитання,
А що сталося, поясніть?
Разбил заднее стекло машины.
заплатити штраф та
Вашої?
Да.
відновити лобове скло заднє.
И начал убегать. Я его догнал здесь, он начал со мной бодаться, бороться, я его положил, задержал людей, попросил викликати полицию.
У мене нічого з собою немає взагалі, перевірте кармани.
Все.
А де ваш транспортний засіб знаходиться?
Во дворах здесь.
Ну, он там.
Шевченка 7?
Да.
Шевченка 7, другий під'їзд.
А навіщо ви розбили скло?
У дільниці під протокол.
Пригода сталася близько 12-ї дня 29 вересня. Свідками стали люди, які були у той момент у дворі будинку. Спочатку вони почули звук сильного удару та скла, яке сиплеться.
И он побежал за ним. Стань. Вот он там, где вот стоит вот эта черная машина, говоришь, он за ним там потерял лапки свои. И все. Пока я вышел, он уже догнал его. И вот там возле этого, ну вы видели ж.
Це не перше авто, яке розбив цей правопорушник, переконаний Олександр Чабанов. Олександр впевнений, що саме він пошкодив йому автомобіль кілька тижнів тому. Навіть вбачав у діях цього чоловіка політичні мотиви.
На Іванова 20, там же теж побили машину людині. На Новобілярське теж поперкали колеса. Там я знаю, що в одному із приміщень приймального депутата також була спроба закидати там якимось незрозумілим веществом двері. Це ненормально, це повинно щось робити. Моя машина, її ремонт коштує 108 тисяч гривень. Я не думаю, що ця людина зможе мені віддати ці гроші, розумієте? А в судовому порядку це коли буде? Через 10 років він мені зі мною розрахується. Я знаю, там інші машини, там гораздо більший цей тариф виходить. Ну, не тариф, а ущерб. Що ми робимо місту Южне? З яких-то непонятних людей, які там питаються щось десь показати, чи що? Здравствуй. Якщо вони питаються когось чимось залякати, ми ще поначалу думали, що це якісь політичні розборки, а це я бачу, що взагалі ліву людину беруть і, ну, це, по-моєму, взагалі неправильно. Треба щось з ним робити. Я взагалі не знаю, хто воно, що воно, взагалі, про що з ним розмовляти. Я з ним зустрівся перший раз в поліції, він мені сходу почав розказувати, що він мені возмістить ущерб моєї машини. Я питаю, для чого ти це зробив, а мене вас заказали. Це що називається? І називає конкретних людей. Це як?
У поліції причетність правопорушника до низки пошкоджень автомобілів не підтвердили і не спростували. Наразі дії чоловіка кваліфікують як з'ясування особистих відносин. Дівчина власника розбитого автомобіля пояснює, що правопорушника знає, проте ніяких особистих відносин з ним не мала. Більше того, з її хлопцем правопорушник взагалі ніколи не перетинався.
Він підійшов до мене. Я знаю, що з 21-го року він закоханий в мене. Тайно він про це всім розказує, що за нього заміж виходив, все остальне.
То там до тим, хто цим займається.
Я скільки з ним говорила, ну я передати не можу скільки. Я сьогодні збиралась уїжджати. Він підійшов, щось він там сказав, просто бах і все, і утік.
Да. Не тільки мене, всіх, у кого це все сталося, от їм.
Все, на цьому все закінчилось.
Наразі в поліції ситуацію не коментують, триває збір матеріалів.
Замінування не підтвердилося. 28 вересня на 102 надійшло повідомлення про нібито замінування торгового центру «Плаза». Вибухотехніки після ретельного обстеження закладу не знайшли небезпечних предметів. На місці події працювали працівники ДСНС, правоохоронці, медики та вибухотехніки. З торгового центру евакуювали більше сотні людей.
Надійшло повідомлення на лінію 102 про те, що торгівельний центр «Плаза» заміновано, а саме третій поверх зі скритого номеру телефону.
Свою роботу торговий центр відновив близько 17-ї години того ж дня, як повідомили в поліції.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненська громада бере участь у всеукраїнському проєкті «Впливові». Знайомство з учасниками відбулося в Палаці культури 28 вересня. Під час презентації присутні обговорили проблеми громади та молоді. В проєкті взяли участь молоді люди від 18 до 35 років, які хочуть реалізувати свої ініціативи громаді. Протягом 2,5 місяців проходитиме онлайн-курс, на якому учасники навчатимуться якісно писати проєкти.
Протягом 3 тижнів робимо круглі столи по всій Україні в 25 громадах, які виграли, точніше, які ми відібрали в рамках нашого проекту. Це такий захід, який ми модеруємо, даємо якісь знання, але найважливіше, що тут молодь і органи місцевого самоврядування працюють над проблематиками, які є в кожній з громад. Відповідно, сьогодні ми працюємо над проблематиками, які є у місті Южному. Наш проект дає комплексні знання, тобто наступним етапом буде онлайн-курс, де молодь зможе навчитися там проектного менеджменту, фандрайзингу, як правильно складати презентації, як взаємодіяти з органами місцевого самоврядування. Тобто це всі інструменти необхідні їм для того, щоб робити цілісні, комплексні, гарні проекти, не тільки грантові, а використовуючи якісь внутрішні ресурси, фандрайзинг, там, використовуючи там місцевий бізнес. І це дуже важливо, тобто ми їм даємо фактично навики, які мають якусь додану вартість для них, тобто які вони не получать в інших місцях. Тобто у нас курс такий дуже цілісний, комплексний.
Проєкт «Впливові» реалізується за фінансової підтримки USAID, підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування «Говерла». Заявку на участь в проєкті подавали управління економіки спільно з управлінням культури, спорту та молодіжної політики. Долучилися до ініціативи також громадська організація.
Наше управління опікується молодіжною політикою, тому наш відділ молодіжної політики, вони тоді з'єдналися з Громадською організацією, з волонтерським рухом і з управлінням економіки, бо у нас є якісь дані, у нас була молодіжна рада, і теж було з ким спілкуватися. Потім ми приймали активну участь під час створення стратегії міста Южного. Там дуже багато було представлено молоді, вони дійсно дуже гарні ідеї подавали. Тому ми об'єдналися. Іноді можна робити проекти декількома громадами. Це таке середовище, в якому буде вчитися молодь зі всієї України. Це така велика кількість молодих людей, які будуть навчатися, будуть спілкуватися, і потім в нашій країні будуть дуже гарні молодіжні проекти, і ми будемо їх в нашій громаді бачити.
Навчити молодь, щонайменше задача стояла щонайменше 10 осіб, щоб в кінці ми мали молодих людей, які пройдуть курс, будуть володіти навичками написання проєктів, пошуку фінансування грантового, перш за все, і навиками долучення інших молодих людей до реалізації проєктів і ідей. Проєкт дозволяє, скажімо, ставить на меті ідеї молоді реалізувати в проекти, і один з проєктів навіть буде профінансований в нашій громаді за рахунок коштів проєкту «Впливові». Це буде менторський супровід, ми його проговорювали з організаторами про те, що навіть проєкт завершиться, буде молодь продовжувати написання грантів, і вони будуть це теж супроводжувати консультуванням.
Під час зустрічі учасники проєкту озвучували проблеми громади. Це відсутність притулку для тварин, недостатнє фінансування позашкільної освіти, велодоріжки в громаді, молодіжні клуби, оновлення бібліотек та інше.
Я хочу реалізувати свій проєкт, який я зі своєю командою вигадав. Може, він не новий для всесвітового рівню, але це клуби настільних ігор з основним напрямком на тематику Dungeons and Dragons, підземелля і дракони української мови. Коли ми кажемо настільна гра, ми що уявляємо? Дощечку, фігурки, кубики. Там це також все є, але основна ідея гри – це вигадування того, що з вами зараз коїться. У вас є основний начальник цієї гри, це DM, Dungeon Master або мастер підземелля, який веде цю гру, ідеї комерційного проекту. Але ми всі розуміємо, це ідея, це зародиш з комерційного проекту, але якщо у період того, як вони будуть ці пункти, ці клуби виконувати завдання пунктів незламності, обігріву і так далі, вони не будуть комерційними, вони не будуть платними. Це я хочу Дати наголос, щоб ніхто не подумав, що це таке є. Але сама ідея, вона повинна розвиватися і виходити вже на ринок для того, щоб розвивати себе.
Мені взагалі цікавий проєкт в цілому, тому що цікаво взагалі, які є проблеми в нашій громаді, цікаво послухати інших, цікаво зрозуміти більше, як саме це все працює, як створювати проєкти, цікаво, як їх реалізовувати. Я взагалі йшла з проблемою того, що я працюю в позашкільному закладі, який, на жаль, не фінансується, не обслуговується і не підтримується, наприклад, владою, бо ми є комунальним бюджетним закладом. Хотілося б отримувати підтримку, тому що ми в таких не дуже гарних умовах працюємо, в нас погане приміщення, в нас проблеми з опаленням, влітку дуже спекотно, взимку дуже холодно, неймовірно. Дітям стає погано, діти втрачають свідомість, ремонту ніякого немає, а робота йде. Я є керівником вокального гуртка, в мене є діти, в нас ще є гуртки, є ще педагоги, які люблять свою справу, і до нас ходять діти, які люблять нас, люблять наші заняття. І хотілося б покращити умови проведення саме занять з дітьми, як і для викладачів, так і для дітей, щоб ми могли працювати в кращих умовах, щоб у нас було все для того, аби ми класно навчалися, навчали, розвивалися і саме розвивали наших дітей, дітей міста, дітей, які до нас там приїжджають з інших міст, переселенці, щоб це все функціонувало.
Великий форум із презентації проєктів учасників з усіх громад України відбудеться наприкінці січня у Львові.
Історія міста в обличчях. Міський музей напередодні 45-ї річниці Южного підготував відеопрезентацію. Там зібрано по одній фотографії з 1978 по 2023 роки. Директорка музею каже, що акцент спеціально зробили саме на людях, а не подіях. Від першої трійні Южного до найстаршої волонтерки міста – всіх можуть побачити відвідувачі кафе «Контрабас» у Палаці культури.
День міста, а тим більше ювілейна дата – це взагалі зоряний час музею, бо ми збираємо, відстежуємо історію нашого міста і, відповідно, її популяризуємо. Особливість цієї виставки в тому, що тут представлена одна фотографія на один рік. Кожен рік представляє якась фотографія. Фотографія недовільно вибрана, фотографія саме зроблена в той рік, в 1978-му, 79-му і так аж до 2023 року.
Ці фотографії представляють 45-річну історію нашого міста.
Друга виставка в традиційному музейному форматі. На ній представлені ексклюзивні експонати: ключ від першого будинку, весло южненського чемпіону Юрія Чебана, годинник Владислава Терзаула тощо.
Ми не вибирали чисто тематичні експонати, які присвячені якійсь конкретній темі. Ми вибрали ті цікаві, як на нашу думку, ексклюзивні і навіть унікальні в Україні експонати, які є тільки в музеї міста Южного. Кожен цей експонат підписаний, за кожним із них стоїть цікава історія. Ми постаралися зробити так, що ці виставки, в принципі, не потребують екскурсовода. А в принципі, ми тут ще й свій телефон залишимо. Якщо комусь хочеться все-таки дізнатися глибше ці історії цих експонатів, які тут розміщені, позвонив, ми приходимо і розповідаємо.
Виставки триватимуть близько місяця в фоє Палацу культури.
Випробування на спритність та витривалість, гартування смугою перешкод пройшли наймолодші учасники військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Збірні команди четвертих класів позмагались у грі «Котигорошко». На урочистому шикуванні 28 вересня свої рої представили усі школи громади. Захід присвятили Дню захисника та захисниці України.
Наразі військово-патріотичне виховання є дуже актуальним. Ми зараз живемо в такі страшні часи, коли маємо виховувати патріотів, виховувати дітей, які будуть віддані нашій державі. Тому ми одноголосно, скажімо так, в управлінні і в Центрі професійного розвитку все-таки прийняли таке рішення впровадити і розпочати саме з цього дня, із Дня захисника та захисниць України, тому що ми маємо віддати шану тим людям, які віддають своє життя за нас, і навчити наших маленьких майбутніх українців, щоб вони були теж сміливими, хоробрими, винахідливими, спритними і кмітливими.
Дитяча патріотична гра «Котигорошко» – це міні-версія військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Школярі проходять класичну смугу перешкод та змагаються в естафетах. Для малечі це спрощені варіанти купин, стрибки у мішках, пролаз по-пластунськи та інше.
Взагалі перші, четверті класи, але ми вирішили для смуги перешкод взяти такі більш стійкі четверті класи загалом. Також інтелектуальні конкурси, але ми так взяли як розминку, щоб і розумово розвинути. Також ви бачили стрибки на конях і попадання картошкою в ціль. Це не враховувались бали. Бали враховувались тільки за смугу перешкод. Тобто, щоб виховати моральні якості, такі як сила волі, і щоб діти розуміли, що це також тяжко.
Приблизний час проходження дистанції в усіх роїв зійшовся на 5 хвилинах, та помилки на шляху додавали командам штрафного часу.
Для мене найважчим були мішки, бо в них сложно одіть. А найкраще, мені здається, пролаз.
А тобі?
Мені було сильно сложно на пролазі, а саме легше було на скамейці повз.
Довго готувалися. 2 неділі. Ні, ми не знали, які будуть змагання, бо могли змінити, але тренували, ну, скамійку, ну все, що тут було.
Етап смуги перешкод найбільш чисто пройшов рій «Козацька дружба» ліцею номер 2. Та попереду ще конкурс відеопрезентації кожного рою. Впродовж року рої будуть звітувати про добрі справи та командні заходи. Кращі можуть взяти участь у обласному етапі гри «Котигорошко».